Новинки з категорії добавки гілочки. Покажу вам сьогодні ось такі чотири новиночки. Перша це у нас гілочка з кульками у білому кольорі. Дуже гарна, цікава, ідеально доповнить як весняний декор, так і, звичайно, новорічний. Нейтральна, ідеально для всього. Далі у нас молочна зелень, дрібненька, можна використовувати у свічках, у невеличких декорах. Класно, ділиться гарно. Ось тут, бачите, кожна гілочка окремо. І можна також на віночки використовувати, адже вже має свій дротик. Також на дротиках ось такі дві помпасті травички у маленькому розмірі. Теж можна зробити щось невеличке і має два кольори. На відео він більш темніший, у житті він такий кофейний, коричневий, приглушений за рахунок помпастості, скажімо так, і другий пудровий, ніжний рожевий відтінок. Ось такі новинки уже на сайті. Усі ціни та детальний розмір ви знайдете саме там, а посилання на сайт в описі до відео.